Між нотами і словами. Мандри з бардами на Радіо Промінь.
Вітаю усіх шанувальників жанру авторської пісні. Як завжди, в останню годину доби будемо слухати неголосні пісні і відкривати для себе нові імена виконавців, або ж згадувати вже відомі, гортати сторінки цікавих подій, бо авторська пісня, попри її майже незриму присутність у ефірному просторі, живе своїм дуже цікавим життям, особливо влітку. Насамперед представлю сьогоднішніх героїв програми «Мандри з бардами». На вас чекає знайомство з Миколою Шошанні, бардом, поетом, архівістом жанру авторської пісні та науковим дослідником жанру поезії. А хто є першим слухачем, першим критиком ваших пісень?
Звичайно, всі нові твори хочеться показувати своїм там знайомим, і от мені це найчастіше вдається робити у стінах літературно-мистецького салону під назвою «Грінівська вітальня» у одній із бібліотек міста Києва. Це бібліотека номер п'ятнадцять Голосіївської Ц Б С, де цей літературно-мистецький салон вже працює з дві тисячі одинадцятого року, і за цей час там є дуже багато цікавих творчих здобутків, і ось якими можна без гордитися, без будь-яких натяжок.
Розкажіть трошки докладніше про, про ті заходи, що там відбуваються.
Це е, зал на десь приблизно п'ятдесят місць у бібліотеці на Корчуватому. І, ну, багато бібліотек в дійсності проводять різноманітні, так, такий термін, який мені дуже не подобається, але все-таки він називається масові заходи. В цій бібліотеці, чим це цікаво, там вдалося створити дуже цікаву, саме таку глибоку і приємну атмосферу. Це по-перше. По-друге, всі ті речі, які відбуваються у Грінівській вітальні, вони, як правило, не пропадають у забутті, вони всі знімаються на відео. І за ось цей період дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий рік в даний момент вже опубліковано більше шестисот відеороликів у інтернеті на відеоканалі Гринівської вітальні. Тобто це, я зроблю акцент на тому, що це не просто там будь-які матеріали, це найцікавіші і найглибші матеріали. Знову ж таки, я причетний до організації цього літературно-мистецького салону і разом із завідуючою бібліотекою Аллою Іванівною Дубенюк ми ось ведемо цей проект вже протягом двох з половиною років. За цей період у цій Грінівській вітальні під маркою видавничою вийшло дві збірки, тобто якісь речі вони знайшли своє відображення у паперовому форматі. Дуже важливо те, що там вдалося зібрати коло ось таких дуже вдячних і глибоких слухачів. Це також в дійсності, на мою думку, в даний момент є великою рідкістю, тому що я буваю на багатьох творчих площадках, і ось та увага, та от врівноважність, та навіть тиша, з якою слухачі слухають авторів у Грінівській вітальні, ось такого, ну, на жаль, в даний момент це вже є рідкістю. Ну і звичайно, що це все виходить так, що ось така от атмосфера доброзичлива, вдячні слухачі, і авторам цікаво виступати. І там за цей час десь більше шістдесяти творчих зустрічей відбулося із дуже цікавими авторами, майже з усіма київськими авторами цікавими. Також там виступали автори із Казахстану, із Москви, із Парижу, із Франції ще є таке місто Ліль, із Конго. Тобто географія розширюється <laughs> з кожним роком, і ось ця форма набуває все більшого і більшого, ну, такого м- ваги і авторитету у мистецьких колах. Так що це дуже приємно.
І це надзвичайно цікаво, мені здається.
Між нотами і словами. Мандри з бардами.